Ну що ж, друзяки, привіт! Ось так виглядає мій ранок. Спав в наметі. 7 градусів тепла. Холодно. <laughs> Руки замерзли. Нічого, вже перекусив, зігрівся і рухаюся зараз по гриби. Я заїхав саме на глухі Карпати. Їхав до того моменту, поки не побачив, як тупо на датчику бензину почала тупо падати стрілка вниз. Щоб ви розуміли, я 30 кілометрів їхав перша, друга передача, спалив дуже багато бензину. Можна було би ще й далі поїхати, але вже настільки дніщем черкав, що тут навіть яму. Стояв такий камінь, отам камінюка. І я той камінь дніщем аж вирвав. Заглянув під машину і вроді би все нормально. Аж заспокоївся. Ну, дніще машини то фігня. Головне, що нічого не загнув, нічого не пробив. Але защита вся погнута. Блін. Коротше, екстремальні будуть сьогодні походи. Я в серці Карпат. На границі Івано-Франківська і Закарпатська область. Поїхали. А якщо ви хочете купити ось таких красенів, повністю здорових грибів з Карпат, в описі під відео є мій сайт. Сайт так само називається activelife.website. І, звичайно, телеграм-канал. Так само можна через телеграм-канал замовити ось таких чудових грибочків. Ну і багато чого іншого. Заходимо на сайт, дивимося, вибираємо, купуємо. І обов'язково я з вами зв'яжуся, і ви отримуєте 100% свій товар. А якщо ні, поверну гроші. За якість відповідаю своєю репутацією. Пігнали! А тепер хвилинка вашої уваги. Ось так виглядають зранку карпатські краєвиди. Просто заворожуючий такий погляд. Бомба!
Так, нібито здавалося, що дощ впав. Я вже весь мокрий. Ось такі грибочки, ось такі і ось такий. Так, закінчу свою думку. Здавалося, що дощ впав, мали піти гриби, білі, білих немає поки що. Подивимося. Подивимося, що буде далі. Так, кінцевий результат. Поїхав в інше місце, обірвав глушитель, одним словом. В штуку гривнів тільки так влетів. Тому прийдеться зараз пихтіти, щоб відпрацьовувати свої ті дурні вчинки. Добре, класний, гарний мухоморчик. Значить, знайшов ось такого першого білого, а то виявився не білий. Коротше говоря, так. Народу трошки є. Ходять один поміж другого, але я завжди кажу, для кожної людини є свій гриб. І ось такий перший гриб величезний, білий. Значить, в притулку сказали люди, які вже там пару... Ну, коротше так, вони заробляють гриби, <laughs> на грибах заробляють, і вони сказали, що переважно ось такі гриби, і молодняка немає. Тому сьогоднішнє відео, я не знаю, чи буде взагалі присвячене білим грибам. Але традиційно ми все ж таки подивимося, наскільки він хробачливий. Ріжемо. Відносно хробачливий. Звісно, я його тут залишаю, я його брати не буду. Так що ситуація з білими грибами зараз катастрофічно важка. З мухоморами більш-менш нормально. Але мухомори вже відходять, мухомори вже на полянах не ростуть, вже відходять в ліс. Це говорить про те, що холодно і будуть мухоморчики, але в лісі. От так! В ліс ще не зайшов, а вже знайшов такого білого. Ану. Такий старенький білий. Та 90% він хробачливий. Навіть показувати не буду. А тих два білих ніяк не можуть поділити територію. Воюють між собою. Але все величезне. Ух.
Які класних два білих гриба. Ну, більш-менш живі, але сіточка жовта, тобто це літні гриби. Так, роблю фото на пам'ять і рухаюся далі. Коротше, друзяки, дуже спортивні гриби. Якби б не мухомори, то я би був би в серйозному прольоті. Тому що 10-11 година люди вже верталися назад. Ну да, сьогодні неділя, я розумію. Але дійсно дощ впав, грибів нема, тому, ну, білих маю на увазі. Лисички тільки-тільки починають пролазити, так? Ну, лисичка довго росте. І ось такий от мухоморчик виріс. Який він красавець. Вода зверху капає, мушка собі так сяде, поп'є водички і в польоті кайфує. Ну, вона вже не може в польоті кайфувати, вона вже повзає і кайфує. Класний, прикольний карпатський от мухоморчик. Ух, який здоровенний. А ну його зірвем. Ну, ніби якби нормальний, так? Ніби нормальний, так на перший погляд. Йдете ви на базар, отаке купуєте, приносите додому і ріжете. Отак. Хопа. А вдома ви йой, що робити? Навіть видно, як хробак виліз. Чи я його навіть розрубав наполовину. А так виглядав гарно. Навіть ножка і то хрубачлива. І сам прикол в тому, що ну, хрубак їсти то таке, да, ну, як то кажуть, м'ясо. Ну, то, що хрубак після себе залишає, оце саме найгірше. А залишає він після себе, ну какахи. <clears throat> Тобто хрубак повзе, їсть і випорожняється. І ота чорнота, вона от лишається. І тут ви їсте гриб не з хрубаком, ви їсте більше хрубаче гамно. Ну, так скажемо. І переважно хрубак саме на кінчику шляпки, тобто м'якоть, а там, де тверде, він собі залишає на пізніше. Навіть можемо розрізати біля ножки. І ми можемо побачити, тут це у нас шляпка, а це у нас от біля ножки. Біля ножки, звісно, що твердіше, і І він це залишає на пізніше. <laughs> Навіть і до складу, і до ладу вийшло. А це у нас королівський малесенький мухоморчик, який вже теж поїли слимачки. А слимаки люблять його їсти, вони від того просто балдіють. До речі, всі, хто отримав від мене королівський мухомор, відгуки були набагато кращі від червоного. Так, він дорожчий, він навіть кращий. Але він є лише, ну, от буквально місяць-півтора і все, до 2 місяців. Тобто у вересні вже королівський практично нереально купити. Добре, рухаємося далі. А, до речі, телеграм-канал, сайт, вже з'явилися мухомори в мене на сайті, тому сайт так само називається activelife.website. І обов'язково заходимо в телеграм, телеграм-канал називається Trip. Це мій новий телеграм-канал, де я з вами спілкуюся. Ну, але ви це основні користувачі, без вас би того всього не було. Добре, а тепер рухаємось. Так, білих немає, але є ось такі красені. Ух, який один красень, підосичник, червоноголовий другий. І там ось третій. Ось такі, коротше, з тих більших. А білих немає, і я звернув увагу по мухоморах. Якщо виріс гриб і впав дощ, той гриб вже починає якби, типа, підгнивати. Тому переважно той гриб, який вже виріс, він далі вже не росте, він гниє. А ростуть вже пізніше той ті молодняки нові. Тому робимо висновок, що під час дощу і після дощу гриби перестають рости, які вже прорізались. Отак. Ну, звичайно, ідеальний варіант – це впав дощ і сонечко. Але люди сьогодні дикі, це ужас. Їхали по дорозі з грибних точок і бачили, що моя отут машина стоїть, і взяли, можна почути, як їдуть. І вирішили, а давай, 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 бо тут машина його стоїть, може, типу там зараз накошимо цілий там кошик від грибів, да, чи там цілих два кошика грибів. Я так за ними процинкував. Ну, вони ж не розуміють, що я паралельно мухомори збираю і ще інші гриби. О, їдуть. Поїхали. Блін, але люди дикі, я в шоці. Друзяки, а це мухоморчик із казочки. От в казочках такі от мухоморчики.
Гарний такий капелюшок. Ну супер просто. Ну я обов'язково фотку зроблю і викину в Facebook. В описі під відео всі корисні посилання. Обов'язково підписуємося. Зустрів мужика, мужик каже: та що, нічого, нічого. Я кажу, а в мене шляпи величезні. А він: ти хоч шляпи бачиш, а я взагалі нічого. Блін, така шляпа. Все старі гриби. Ну, це реально, тільки для фотки. Щоб ви розуміли. Так, повністю хробачливий старий гриб. Біля нього рядом такий самий. Але там же він глибше сидить і на ощуп. О, тут же він трошечки свіжіший. А ну, рубанем його. Ну, той вже більш-менш. Той ще можна взяти. Одним словом, той беру, там той залишаю. Але гарна парочка, все в одному місці. Отак. Один такий главарь банди, а решта його подільники. Ти-ти-ти-ти-ти повипригували. Це дуже просто. Виріс гриб, дав сигнал грибниці, що да, можна випригувати. І не ти-ти-ти-ти повипригували. Ну, звичайно, що спочатку був ось цей. Так, між прочим. Фото на пам'ять і рухаємося далі. О, на кінець-то перший гриб, який заслуговує уваги, поваги. Це вже отой напівосінній. А може вже і осінні, вже білі знизу. Гіменофор вже білий. Так, оце нормальний білий гриб, а все решта то таке. Надіюся, ще щось знайду. Одним словом, прикол такий. Люди вертаються з грибів і запитують людей, які якби типу на грибах заробляють. Ну, важко це заробітком назвати, ну але то таке. І запитують, а маєте гриби на продаж? <laughs> Тобто поїхала людина по гриби, а грибів немає. Ну, такі от. Продати йому чи що? Зараз піду йому продам. А тут такий гарний, да? А тут... Ще одне підтвердження, що немає грибів. Ось він, ось. Здоровенний білий гриб. Ідемо до нього.
Так, рвем його. Вже видно мишка. Або жук поїв. Витягуємо. Ладно, вже як є. Ось такий гриб. І зараз будемо традиційно різати його. Ану. Опа. Повністю весь хробачливий. О, ще який здоровенний тут жучара. Можна побачити ножки. Добре, ти далі продовжуй їсти, а ми поїхали. На кінець-то білий, більш-менш нормальний гриб. Ану, витягуємо його. Там корінчик добре, глибоко сидить. Ось. На кінець-то молоденький білий гриб. Оце вже є осінні грибочки, вже гіменофор. Вже білий можна побачити, не жовтий. Це от якраз от ціняться саме ось ці грибочки білі. В ялинках карпатських такі гриби то саме найкраще. Букові, дубові, це все є фігня. А от в ялинках оті карпатські. Блін, такий запах має. Коротше, карпатський білий гриб це є дійсно карпатський. Ух, час від часу ось такі підосичники попадаються. Ну, вам це не цікаво, правда? Ну, а як? Фух, так, одним словом. <laughs> Це, напевно, вже буде закінчення. Тому що я вже не бачу потреби тут ходити. І на тому не закінчується грибалка величезних грибів. А ну. Та, тут ті жовті. Ріжем, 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 ріжем. Дивимося. В загальному гриб здоровий. Ну, чуть-чуть. Все ж таки можна побачити краєчок в хробаку. Ух, який гарний підберезник. Такий темний, твердий. Мені, наприклад, підберезники і червоноголові подобаються. Ну, звичайно, підберезники краще. Вони як висихають, вони такі мають приємний аромат. Як я казав раніше, вареники з них просто чудові. Не порівняти з білим грибом. А коли висохне взагалі. Якось так.
А в загальному, значить, <laughs> вийшла поїздка дуже цікавою. Я сам в шоці. На 50% більше використав бензину. Ну, коротше, 1500 гривень. Ну, то просто жесть. Обірвав глушитель гофру і в кінцевому результаті пробив колесо. <laughs> Верніше, не пробив, загнув диск. От, і ну, воно там спускає. Коротше говоря, машина ще плюс брудна, зараз ще плюс на мойку. О, для мене та поїздка вийшла серйозно дороговата. А ви кажете, чому мухомори такі дорогі. А от тому і дорогі. Бо їх немає і їздиш, як той проклятий, по точках. Добре, якось так, ставимо лайк. В принципі, ви побачили, великі дуже гриби білі і потрібно, я не знаю, чекати. Куди вже чекати? Зима скоро.